Наша перша частина нашого зібрання приходить вже до кінця. Ми будемо мати другу частину, де будемо мати участь в цій святій Господній вечері. Читаю місце, яке записане в першому післанні до Коринтян і 23 текст, перший розділ, 23 текст. А ми проповідуємо Христа розп'ятого. Слава Ісусу Христу! Павло підмітив, що зі всіх проповідей, які тільки лунають із уст апостолів, проповідників, центральна тема – Христос розп'ятий. Коли люди на Голгофі дивились на розп'ятого Ісуса, хтось дивився і бачив людину, яка потерпіла поразку. Той, хто проповідував, той, хто робив чуда і знамена, а сьогодні він розп'ятий так, як і розбійники. І насміхалися, і бачили в ньому людину, яка потерпіла велику поразку. А разом з тим були ті, які бачили щось інше в ньому. Бачили в нього сильного, мужнього воїна, який, звершивши велику перемогу, віддає своє життя за щасливе майбутнє людей. І Павло, коли пише, що ми проповідуємо Христа розп'ятого, далі в кінці цього вірша каже Божу силу. Алілуя, слава Ісусу Христу! Що ми разом сьогодні біля тих людей, які, дивлячись на розп'ятого Ісуса, бачать в нього сильного, мужнього воїна, того, хто показав приклад, як можна своє життя віддати за щасливу долю людей. Тому центральна проповідь розп'ятого Ісуса. Якби не розп'яття Ісуса, якби не Його смерть, друзі, не було би славного Воскресіння. Але Ісус помер, щоб перемогти, щоб дати життя і життя з подостатком. І ми сьогодні щасливі, тому що Ісус за нас помер. Алілуя! Слава Ісусу Христу! І незабутня є та історія, ми ніколи не забудемо її. Ми згадуємо про неї. І ми маємо служіння, яке дійсно є виконанням заповіді. Чому Ісус сказав учням: оце творіть, отак робіть на спомин. Згадуйте. І сьогодні наші думки, хай будуть, брати і сестри, на розп'ятого Ісуса. Зійдімо на Голгофу, підніміть наші очі, піднімімо і подивімося на того, хто на середньому хресті. Є три хреста. По праву і ліву сторону розп'яті розбійники, а посередині Син Божий, Ісус Христос. Бог, який прийшов в тілі і своє тіло віддає в жертву.
Потрібна була кров невинного святого. На землі такого не знайшлося. Я шукав між ними чоловіка. Хто би став в проломі? Хто би міг заступитись за цю землю? Жодного не знайшлося. І тому Божий Син залишає небо, хори ангелів, всю славу і приходить на землю в тілі людини, щоб бути приниженим, опльованим, розп'ятим, але сильним, який проливає кров таку, яка має владу очистити від всякого гріха і дати прекрасне майбутнє. Ісус помер. Це правда. Павло каже, я Євангелію вам благовіщу. Ви її прийняли. І найперше про те, що Ісус помер за гріхи наші. Але Він воскрес для нашого оправдання. Я хотів би, щоб ми сьогодні уважно нагадали і прослухали останню проповідь Ісуса. Він багато проповідей говорив. Він говорив біля моря з берега. Він говорив з човна. Дуже було багато людей. Петро йому дав лодку, відплив і говорив з човна. Люди слухали уважно. І не раз, думаю, без мікрофонів. Але люди чули його слово. Тисячі людей стояло і всі слухали. На горі прекрасна проповідь, ідеальна проповідь Ісуса Христа. Назвали її богослови Нагорна проповідь Ісуса. Він говорив багато проповідей. В синагозі він теж проповідував. Остання проповідь його звучала з хреста на Голгофі. І сьогодні, говорячи про Голгофу, про смерть Ісуса, ми знаємо, але давайте нагадаємо. Він сказав дуже важливих 7 висловів. Перший вислів Євангелія Луки, 23 розділ. Ми читаємо перші слова Ісуса, будучи розп'ятим, сьогодні медики підтвердять, в такому положенні, як було тіло Ісуса, сказати одне слово, це треба було скільки зусилля зібрати, і це додавало нових болів. Він так страдав в болях, але треба було напрягати тіло, і йому було дуже боляче. Але він не мовчав. Він не мовчав. Він, зібравшись силами, щось сказав. І перше слова, перший вислів – це була молитва. Луки, 23 розділ і 34 текст. Ісус промовив: «Отче, прости їм, бо не знають, що вони чинять». Браття і сестри, слухаючи цю молитву Ісуса, і думаєш, як в тебе було сили простити людям, які тебе так принизили?
Ти, будучи Богом, дозволив їм плювати в твоє обличчя, бити тими нагайками, свинцовими наконечниками, які виривали тіло. Твоя спина вся збита, твої руки зараз пробиті, на голову одягли терновий вінець. І ти можеш сьогодні прощати тим твоїм катам? Ти можеш сьогодні молитися, прости їм, Отче. Де в тебе та сила? І починаємо розуміти, розпинали любов, а любов все прощає. Чому я не можу простити порою якогось слова, яке проти мене скажуть? Щось не так назвали, щось почув про мене говорять, і в мене гнів, в мене образа. Чому Ісус міг простити? Він багато говорив про прощення. Він багато говорив про те, що треба ворогів любити і прощати, і прощати. І ось екзамен. Ісус, тебе розпинають, тобі завдали стільки болю. Але перша молитва, перші слова – прости їм. Ось де приклад, брати і сестри, навчитись прощати, навчитись любити, навчити молитись за тих людей, які нам сьогодні приносять дуже багато прикростей. Ми маємо прощати. І в цьому наше благословіння. Молячись Отче наш, ми кажемо, прости нам, як і ми прощаємо. Хтось не може батька простити, хтось не може маму простити, хтось чоловіка, хтось жінку, хтось брата чи сестру. Ісус дає приклад нам в своїй останній проповіді. Прощайте і любіть. Другий вислів Ісуса Христа, ми читаємо це в 30, вже далі 41-му, я скажу, віршику, де Він звертається до одного свого, хто разом був розп'ятий. Два було розбійника. Один поносив, один насміхався разом з старійшинами. Але Ісус звертає увагу на того, хто починає заступатися. І я вже не читаю, бо час наш швидко біжить, але Він каже, як ти можеш сьогодні насміхатися? Ми засуджені справедливо. Як мало сьогодні є тих людей, які визнають, що їх засудили справедливо. Кожен каже, я не винний, ну так вийшло. Але цей чоловік згідний з тим вироком суда, який виніс вирок смертну кару. Да, такі люди не повинні жити, такі люди не потрібні суспільству. Багато злочинів, багато зла, вбивство. Їх треба смертної кари і розп'ясти. І він каже, ми справедливо. Я заслужив того, таке життя було. Але далі обертається і каже, згадай мене, Господи. А хто тобі сказав, що він Господь? Він так, як ти розп'ятий, як злочинець. Хто тобі сказав, що він Господь? Хто тому розбійнику сказав? Рядом стоять люди освічені, книжники, фарисеї, і вони не побачили в Ісусі Господа, вони побачили злочинця.
А цей розбійник побачив в ньому Господа. Згадай мене, як прийдеш в своє царство. І я думаю, Господи, а хто ж розказав йому про царство? Звідки цей розбійник знав, що є царство? Ісус іде в своє царство, що Він переможець. І коли Ісус подивився на нього, збирається з силами, це додає йому болю. Але Він каже цьому чоловікові, каже, по правді тобі кажу, сьогодні ти будеш зі мною в раю. 43-й вірш. Другий вислів. Дорогі сестри і брати, як багато є тих людей, які не можуть самі собі простити. Мені приходилось з багатьма людьми говорити, які кажуть, я стільки нагрішив, мені вже Бог не простить. Я великий грішник, все, я буду в аду. Сьогодні, читаючи ці слова, які Ісус говорив з хреста до людини, яка зробила дуже багато, дуже багато зла, що навіть влада засудила до смертної кари. А Ісус йому каже, ти сьогодні будеш в раю. Яка велика Божа любов і прощення до людей, які визнають все, що потрібно. Що міг зробити цей чоловік, вже висячи на хресті, і через декілька хвилин він вже помре. Але ця людина щиро кається, ми справедливо засуджені. А цей жодного гріха не вчинив. Це праведний. І він кається в тому. Згадай мене, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Слава Ісусу Христу! Друзі, третій вислів записаний в Івана 19 розділі і 25 текст. Я хотів би, щоб дітки уважно почули. Дорогі діти, і менші, і старші, в кого з вас є батьки? Ісус не пройшов мимо, щоб із Голгофи сказати всім дітям, в кого є батьки, і нагадати ту заповідь, ту важливу заповідь. Шануй батька і матір, і тобі буде добре, і ти на землі будеш довголітній. Ісус звертає увагу на свою земну маму Марію. Вона стояла під хрестом. Багато людей, які були так близько біля Ісуса, але коли прийшов цей час і його розпинали, вони, написано, стояли здалека, здалека стояли. Хтось, може, страху від тих римських солдат здалека стояли, але вони плакали. А мама, материнське серце розривається від болю. Сказано було пророком, ця зброя пройде через душу твою. Вона стояла під хрестом. І там стояв любимий учень Іван. Вони стояли під хрестом. Ісус звертає увагу і на свою земну маму, і турбуючись, Він йде до свого небесного батька, він іде туди, але на землі лишається мама. І він каже, як Ісус побачив, 26 текст 19 розділу, побачив матір і побачив учня, що тут стояв, якого любив, і каже до мами, це, жоно, твій син.
Да, Ісус, закінчуючи земне життя, але поручає маму своєму любимому учневі Іванові, це твій син. А потім каже до учня, а це твоя мама. І написано, з тої години той учень взяв її до себе. Шануйте батьків. В цьому є велике благословіння, залог благословіння і довголіття, секрет. Хтось питає, чому він так довго живе, чому він такий благословенний? А він батьків поважав, а він батьків шанував. І якщо, можливо, хтось сьогодні не шанує своїх батьків, дорогі молоді, юнаки, дівчата, чи не плачуть мами від вас і тати? Ісус багато про це говорив, а потім ще й з Голгофи. Вже будучи розп'ятим на хресті, Він показав, як треба турбуватись про своїх батьків. Як багато сьогодні матерів, батьків при живих дітях, вони десь доживають в будинках престарілих, а діти забули про них. Не потелефонують, не приїдуть, вони просто залишили. Нехай Бог поможе кожній дитині, в кого є мама, в кого є тато, виконати цю заповідь. Четвертий вислів Ісуса Христа був коротенький, 19:28, одне слово. Він сказав: прагну. Сестри і брати, ми сьогодні дивимося на Голгофу, ми дивимося на Ісуса. Ми бачимо ті рани, які завдали йому римські солдати. І ви знаєте, коли людина страдає в болях, їй сильно хочеться пити. Ісус переніс велику спрагу. Крім того, що Він болі переносив, страдання, Він хотів пити. І уявіть собі, той, хто створив моря, океани, прекрасні джерела. Сьогодні люди користуються тими джерелами, які люди навіть не працювали над ними, а вони сьогодні дані Богом для людей. І люди беруть ті джерела і п'ють ту прекрасну воду. А Ісусові не хватило навіть глоточка тої прохолодної води, в таку жару, в таких болях, щоб хтось змочив йому губи. Він переніс спрагу за нас, за наші провини. Друге значення слова «прагну». Ісус, будучи на хресті, Він дивився вдаль віків. Він бачив нас з вами в 20-му, 21 столітті людей, які будуть жити на землі. І Він казав: я прагну спасіння цих душ. Я помираю за те, щоб ці люди могли спастися, могли прийняти мене як свого Спасителя, бо я за них помираю. Ісус прагне, і сьогодні Він каже: я прагну, я прагну, я хочу. Можливо, ти, сестро, брате, шановний слухачу, слухаєш слово, але ще не примирився з Богом. Сьогодні Ісус каже: я прагну спасіння твоєї душі. Не будь байдужий, не відкладай на завтра. Я сьогодні прагну. Я хочу, щоб ти був спасений. Пророк Ісаїя пише, на подвиг своєї душі він буде дивитися з задоволенням.
Мільйони, мільярди, багато спасенних людей, тих, які приймуть Ісуса, про яких прагнув Ісус, вони прийдуть. Іван, коли був на острові Патмосі і побачив людей, написано безліч, їх не можна було порахувати, скільки людей, і всі вони були в білих одежах, тому що кров Христа омила, очистила недобрих, злих людей, про яких ми казали, Він нас полюбив, як ми були грішниками. І за таких людей Він помирає і каже, я прагну, я хочу спасати їх. Сьогодні, якщо це слово до тебе, не будь байдужим, прийди до Ісуса, пам'ятай, Він прагне. Наступний п'ятий вислів. Ісус дає питання. Раптово на землі, написано, по цілій землі стала темрява. Уявіть собі, серед білого дня стає темно, стає темно, як вночі. Все, сонце не світить, і люди прийшли в страх. І раптом чують запитання: Боже мій, Боже мій, для чого ти мене залишив? Сьогодні ми, читаючи це місце, розуміємо, що в той час ніхто не дав відповідь. Небо мовчало, темрява кругом. Але сьогодні, коли пройшли роки, і ми з вами читаємо те місце, і ми розуміємо, пройде небагато часу, на третій день, коли Ісус воскресне, коли зустрінеться зі своїми учнями там в Галілеї, і Він скаже їм ті слова, які сьогодні нам дуже подобаються, це як обітниця. Він сказав, тепер віднині я буду з вами повсякденно і до кінця віку. Ось чому Син Божий був залишений. Ось чому Небесний Батько на мить його оставив. На ньому були гріхи, які розділили. Гіркоту розділення він пережив, тому що ми грішили і ми мали бути відділені від Бога. Але Ісус твій і мій гріх забрав на себе. І Він був розділений з Небесним Батьком. І гіркота, чому ти мене залишив? Людина, яка завжди в спільності з Богом, і вона відчуває, коли розрив пройшов, і вже немає тої спільності з Богом. Але це було для того, щоб сьогодні я і ти ніколи не був залишений. Ось я з вами по всі дні. Будуть важкі дні, будуть переживання, труднощі, але я тебе ніколи не залишу, я тебе ніколи не оставлю. Я буду з тобою. Через води підеш, не потоплять, через вогонь ти не попали тебе вогонь, бо я буду з тобою. Алілуя, слава Ісусу Христу! І ми сьогодні дякуємо Ісусу, що Він переніс ту гіркоту розлучення, щоб ми ніколи, ніколи з Богом не розлучалися, а завжди були з Ним. Отже, ми розуміємо, для чого Ісус був залишений. Тобі і мені сьогодні слово, я тебе не оставив. Я вів тебе по земній дорозі і далі я буду завжди з тобою.
Шостий вислів, одне слово. Ісус сказав: завершилось. Браття і сестри, коли це слово Ісус сказав, це означало, що все, що потрібно було зробити для спасіння людей, Ісус зробив. Завершилось. Багато людей казали: зійди з хреста, і ми повіруємо в тебе. Але це так би не було. Якби навіть Ісус зійшов з хреста, люди б не повірили. Люди б не повірили. Але Ісус до кінця, Він не зійшов. Він звершив те, що потрібно було. Місійна праця закінчувалася смертю на хресті. І Він помер. Він помер. Завершилось. Я все зробив. Потрібно померти. За зроблений гріх смерть. Це приговор Божий. І Син Божий помирає. Помирає. Він все зробив. Завершилось. Також завершили страдання. Смертю закінчили страдання. Сьогодні людина, яка страдає в тяжкій хворобі, в муках, ми це бачимо. Але коли помирає, вона заспокоюється від тих болів, від тих страдань. Ісуса страдання закінчились тут на землі. Хтось каже, Він Бог, Він не відчував тих страдань. Неправда. Він був в тілі. Він переніс болі, і Біблія каже, що він переніс ці болі, він страдав, йому боліло, він так само в тілі, як ми, в такому, як ми тілі. Він страдав, але завершилося. Все завершилось і закінчилося. І страдання, і те, що потрібно було зробити, він виконав до кінця з честю. Як би хотілося нам завершити свою земну дорогу і зробити все, що Бог хоче від нас, і сказати «завершилось». Коли Павло каже, свій біг я скінчив. Я завершив свій біг, але я виконав те, що мені Господь доручив. Як це важливо! Візьмімо це до уваги з його останньої проповіді, таке важливе слово. І останній, сьомий вислів, так само 23 розділ, з якої ми починали читати, Лука це написав, який все описав так подробно, і він написав цей останній вислів, 46 вірш. І скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, в руки Твої я віддаю свій дух». І це прорікши, Він духа віддав. Дорогі сестри, дорогі брати, шановні християни, сьогодні, дивлячись на Голгофу, слухаючи останню проповідь Ісуса і ці останні слова «Отче». Спочатку було звернення в першому вислові «Отче, прости їм». А останнє каже: «Отче, я в руки Твої віддаю».
Друзі, це не слова переможеної людини, це слова переможця, того мужнього воїна, того нашого Господа, який звершив великий подвиг спасіння. Рівних немає. Було дуже багато битв, але рівної битви, в якій був Ісус, немає, немає. Це не за одну націю. Це була битва не за один народ, а за людей, які живуть в цілому світі. І Ісус переміг. І життєдатель, той, хто дає життя, він має право дати і забрати, і має право і віддати. Я віддаю. Не римські воїни ні забрали життя в Ісуса. Не та смерть ганебна на хресті. Ісус віддає. Я віддаю, щоби потім перемогти смерть. Так як без народження не буває смерті, так без смерті не буває Воскресіння. Ісус каже, я віддаю. Я добровільно віддаю життя за людей цілого світу. Це переможець. Це той, який зробив все для того, щоб ми з вами сьогодні, як пише автор Післання до євреїв, щоб ми входили новою дорогою во святилище, мали право війти. Завіса розірвалася. Ти і я маєш право війти в святеє святих і торкатись самого Господа. Ми зараз будемо в молитві йти до Бога. Господи, дякуємо Тобі за Твої слова повчальні. Ми дякуємо за те, що Ти сьогодні говориш до нас, і за те, що Ти сьогодні живий, що Ти смерть переміг, Ти переможець, і даєш нам право сьогодні, і даєш дерзновіння торкатись тіла і крові Твоєї. Давайте ми піднімемося. Ми зараз будемо щиро молитися: Господи, дай нам почути Твій стук. Бо Він каже, я стою і стукаю, коли тільки хто почує, нехай відкриє. А тоді каже, я буду з ним вечеряти. Як багато людей будуть з закритими серцями і не відкриють. Можна буквально звершити вечерю, приймати хліб, приймати вино, але не розділити цієї спільності. Ісус хоче розділити цю спільність. Відкрий своє серце, брата і сестро, для Ісуса, який переміг, який за тебе і за мене пролив дорогоцінну кров. І Він сьогодні хоче розділити вечерю. Хто почує, хто відкриє, я буду з ним вечеряти. Можливо, хтось відчуває якийсь сумнів, а вже вечеря, вже друга частина. Ви можете заявити, і ми щиро за вас помолимось в цій молитві. Помолимось, помолимось, друзі. Господь бачить ваші руки підняті. Ми розуміємо, ми в страсті і тремтінні підходимо. Може, слово якесь, Господь, може, думка неугодна. Я хочу бути достойним учасником. Ця кров, яка стікала з його рук, з-під тернового вінка, вона сильна тебе омити, очистити прямо зараз, коли ми визнаємо. Розбійник стільки зла зробив, і він був прощений, буквально вмить, тільки визнавши. Сьогодні Господь хоче твою душу омити і мою, і дати право, щоб ми участвували. Помолимо щиро один за одного. Отець Небесний, ми йдемо до Тебе в молитві. Боже, дякуємо Тобі, Господь, за те,